Ми просили показувати виробництво Дніпрозапчасті. Я вже показував пружинисту ось, е, потім е, вилки, що під нас роблять воно, да? Е, краще, ніж Білорусь. Ось вона вилка ця покрашена. Бачите, вона тут ось. Бачите, паковочка. Вилку робимо. Далі це те, що по М Т З. Зараз там ще пальці. Ось такі пальчики запустили теж спеціально. Це ви поняли, да? Дивіться. Чотенько все гарно. Ось такі пальчики теж спеціально дозакалюємо, щоб вироботки було менше, але вона, ну, скажімо, не лопала. Там ще шарніри, втулки робимо, пальці робимо, дуже багато чого робимо. Е, І я буду все більше і більше показувати наших виробництв. Поки я ж кажу, ось пружиниста ось те, що підійшов. Це франківські філіали. Теж Ч К ось під нас завод робить чеку ось таку. Це не Китай, бачите? Яка гарна, класна Ч К. Кому треба запчастини, Дніпрозапчасть, є різні варіанти. М Т З, Ю М З, Т сорок, Т двадцять п'ять, Франківський, Дніпровський філіал.